Нові супутникові знімки. Який вигляд має російська оборона Кримського мосту після потужного шторму, що пронісся окупованим півостровом? Медики на передовій, як у стабілізаційних пунктах, що на лінії фронту, рятують поранених українських захисників. Скіфське золото. Росія готується оскаржити повернення Україні кримських музейних скарбів та чи візьметься Європейський суд за її позов. У тимчасово окупованому Криму потужний шторм пошкодив оборонні конструкції Кримського мосту. Їх окупанти створили, щоби захистити незаконну переправу від атак українських морських дронів. Баржі, з яких складалася лінія оборони, зруйновані. Про це свідчать супутникові знімки, які оприлюднив американський осінт-аналітик М.Т. Андерсон у Твіттері. Негода вирувала на півострові з 26 листопада. Морські хвилі змили, зокрема, окопи російських окупантів на узбережжі Євпаторії і знесли загородження, що захищали бухту Севастополя.
На годиннику близько опівночі до стабілізаційного пункту на Донеччині привозять поранених військових.
Коли були поранені приблизно?
Робить жара не треба. Знеболить треба. Ти так на вісу
У мене лежав хлопець, в нього було поранення ока, лівого ока, праве передпліччя, рука ось тут поранена, і стегно, також у нього поранено. Ну, по стану він середній, ви бачили, що він сам вийшов з кабінету. До нас привезли, ну, важкого, середнього, легкого, ми всіх лікуємо і відправляємо надалі.
Військових відвозять у тил для подальшого лікування. На стабпункті тимчасове затишшя використовують як можливість підготуватись до роботи з новими пораненими, яких можуть привезти будь-якої миті.
Найчастіше це вогнепально-осколкові поранення. Так сказати, ВОПи. Найбільший, мабуть, відсоток поранень це осколкові. Оце ця погода дуже погана, грязьова. Всі приїжджають мокрі, холодні, з переохолодженням, в бруді. Всі. На жаль.
За вікном стабпункту чути гуркіт мотору. Бронемашина привезла поранених.
Що з осколками? Осколкові поранення є? Не пасує задніх. Коли я тяжко, коли є багато роботи, кожен закочує рукава, стає мовчки собі працює.
До повномасштабного вторгнення Росії Павло працював у відділенні інтенсивної терапії в одній з приватних клінік.
Листопад. Так, американська.
Жартома зазначає, що у цивільній практиці йому також не доводилось бачити легких травм і поранень.
Це листопад минулого, рівно рік назад. Плюс-мінус. Від моменту от Коли доставили сюди пораненого, і до того, поки ми його там стабілізували і відправляємо на госпіталь, от в принципі плюс-мінус те саме, що протишокова палата, ну, якоїсь хорошої лікарні.
За півтора роки роботи у стабілізаційних пунктах Павло працював на багатьох напрямках. Спочатку біля Лисичанська, згодом у Бахмуті. Втім, найбільше йому запам'ятались перші дні на війні.
Перші дні. Перші дні на сході. Ти розумієш, абсолютно зелені, як яблука. Без досвіду, без нічого, і відразу в такий, він такий інтенсив. От, я до цих пір 28 червня забути це не можу.
А що сталося 28 червня?
Вижили. <laughs>
Зранку зміна Павла закінчиться, його чекає кілька днів відпочинку. На чергування вийде інша група медиків. За добу, що минуло, цей стабпункт прийняв близько 50 поранених військових, розповіли Суспільному медики. На щиті, тобто загиблі, 9 захисників. Під кінець розмови запитуємо, чи повернеться Павло працювати у цивільну лікарню після війни.
Медицину?
Так.
<laughs> Оце я цим сам питанням собі, чесно, дуже часто сам собі його задаю. Скоріше за все, ні.
О.
От, я вже, мабуть, свою дозу крові вже побачив.
Тарас Ібрагімов, Дарина Коломієць, Суспільне новини.
У Херсонському художньому музеї ідентифікували ще один викрадений окупантами та вивезений до Криму твір мистецтва. Це гравюра харківського художника Ігоря Стаханова, написана 1964 року. Йдеться на сторінці музею у Фейсбук. Фрагмент картини потрапив у пропагандистський сюжет, знятий російськими медіа в Сімферопольському музеї Тавриди у серпні цього року. Також у кадрі є інші твори, ідентифіковані раніше. Росіяни грабували музей під виглядом евакуації, вивозили їх до тимчасово окупованого Криму. Росії не вдасться відсудити скіфське золото, а її можлива скарга до Європейського суду з прав людини проти Нідерландів та України безперспективна, вважає правозахисник та адвокат Микола Полозов. Так він прокоментував Суспільне Крим заяву спецпредставника президента Росії з міжнародної культурної співпраці Михайла Швидкого. Той заявив про намір РФ розскаржити передачу скіфського золота Україні. За словами Полозова, Європейський суд з прав людини вже визначив Крим незаконно окупований. Водночас, каже, подати скаргу до ЄСПЛ Росії буде непросто.
Первое. Россия исключена из Совета Европы. Соответственно, юрисдикция Европейского суда по правам человека на нее не распространяется. Они могут пытаться аргументировать тем, что это произошло до исключения. Что касается представителей, официальных представителей России в Европейском суде по правам человека нет, но они могут нанять каких-то адвокатов, которые будут представлять их интересы. Позиция России, она абсолютно беспринципная, абсолютно Аморальное. Это все равно, что вор требует через суд у законных хозяев вернуть то, что он не успел еще украсть.
Артефакти з кримських музеїв, які були представлені на виставці «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» в Амстердамі, повернулися до України 28 листопада після майже 10-річної юридичної суперечки з РФ. За рішенням Верховного суду Нідерландів музей Алларда Пірсона передав їх до Національного музею історії України. Там вони зберігатимуться до деокупації Криму.